Всім привіт! Сьогодні робимо два відводка в один вулик. Тобто він поділений пополам. Робимо маленькі відводки, по одній рамці розплоду, рамочку струсимо. Значить, трохи огляд про сам вулик. Спереді він покрашений в різні кольори, передня стінка. Також стоїть планка, яка переграждає вільний хід міграції бджіл, щоб вони не блукали між сім'ями. Давайте трохи покажу, що внутрі. Так, знімаємо кришку. Значить, у нас вже підготовлено плівка. Далі дно сітка повністю на все. І перегородка, просте ДВП. Такої товщини, я навіть не знаю скільки тут. Ну, взято з старого радянського шкафу. Але обов'язково вона якби замотана в скотч, для того, щоб бджоли не гризли. Ну і потихеньку дивимося, як я їх роблю. Так, це наш вулик-донор, з якого ми будемо робити той відводочок. Точніше, два маленьких відводка. Цей він іде на рій. Його дивились 4.05, давали йому магазинчик під мед, але він йшов на рій. Зараз будемо перевіряти. Так, відкриваємо і дивимося. Так, що ми маємо? Так, вощину. Дивимося вощинку. Що з вощинкою? Вощину не тянуть. Мабуть, рояться все ж таки. Так, що у нас є трохи меду. Дивимося, так. Ну, трошки щось заносять. Так, цей магазин убираємо. Так, дивимося наступний. Так, ми шукаємо розплод. Шукаємо розплод і дивимося, що у нас там коїться. Є у нас мисочки, маточники. Це мед.
Йдемо далі. Во, і так. Тобто нам, значить, потрібно ще знайти матку для того, щоб зробити відводок, щоб ми її не затягнули в ті два маленькі відводки. Так, бачу яйця, бачу мисочки, зараз глянемо, є ли там щось. Є яйце в мисочці. Зараз, якщо вам буде видно. Все, якщо є яйце, значить ми давимо просто всі мисочки, які бачимо, і паралельно шукаємо матку. Тут поки що тільки яйця. Так, це закритий з відкритим розплодом. Нам потрібно звідси забрати буде, мабуть, рамку, точніше дві рамки, хорошо печатного розплоду. Ну і побачимо, струсимо дві, а може трохи більше струсимо. Побачимо, бо нам не потрібно, щоб вона пішла в ройку. Геть не потрібно. Заодне можна подивитися, вона мічена чи ні, і помітити її. Я, звісно, вже не пам'ятаю, кого вона року. Будемо мітити білим маркером. Я всіх <laughs> мітю білим маркером, кого не знаю по роках. Так, ось мисочки. Вони нам не потрібні. Йдемо далі. Нам головне знайти матку. Знайдемо матку, буде набагато проще. Так, по родословно я не помню, хто тут. Ну, скорее всього, тут якась із карнік. Бо на вид сіренькі. Трохи з жовтизною. Є такі трошки. Ну, на вид сіренькі. Розплод гарний. Шкода буде таку матку, якщо втіче.
Так, мисочки вбираємо. Окей. Вони нам геть не потрібні, геть. Я не дивлюся, є там яйця чи немає яйця. Я просто їх всі давлю та й все. Так набагато швидше. Все, забираємо цей магазин. Так. А димарчик наш прогорів уже. Ну, будемо без димаря. Бджілки в нас добрі. Так, шукаємо, шукаємо нашу мамку. Це відкритий розплод. Да, є ось маточники вже.
Так, це відкритий розплід. Звідси можна буде струсити бджоли трохи. Це теж відкритий, але менше. Але менше. Цю рамку можна забрати на відводок. Тут в основному печатка. Зараз пошукаємо, може там далі краще є. Ну, сім'я не сказати, що сильна, чого вони рояться, я не знаю. Щось їм не подобається. Ось і наша матка. Все, ми вже її знайшли. Вже нам легше. Ось вона. Зараз покажу. Ось. Ось ходить. Зараз будемо мітити її.
Так, мічу таким маркером біленьким. Потім кидаю в таку баночку, щоб вона висохла. Поки складаю або щось роблю, вона висихає і потім випускаю. І так, значить, що ми маємо? Таку ось рамочку. І можна на відводок теж взяти. Зараз будемо дивитися далі. Вже легше, вже ми знайшли. Вже легше. Так. Це рамка з виходящим розплодом. Багато молодої бджоли. Цю рамку можна струсити. Це з відкритим. Странно вони рояться, як на мене. Ну, вони ще, мабуть, не повністю в ройовому стані. Так, тоді, значить, забираємо. Ця рамка у нас ішла, ми мали трусити її. Ця рамка піде у нас в саме гніздо. А ця рамка теж в гніздо. Ну, в гніздо я маю на увазі відводок. Оцю ми мали трусити з відкритим розплодом. Ну все, тепер переходимо до відводків. Так, беремо. Ця рамка йшла, значить, ми її отак перевертаємо, бо в нас в ту сторону вона. Ставимо на край.
Беремо наступну з розплодом. На край. І трусимо по одній рамці. Ой, не туди. І предварительно накриваємо. Так, я використовую скрепки для того, щоб приєднати його тут. І все, накриваємо кришкою. Тепер йдемо збираємо ту сім'ю і потім продовжимо з цією. Так, ми повернулись до цієї сім'ї, тепер ми її швидко складаємо. Значить, що ми робимо? Складаємо так, як воно було, але я ставлю, наприклад, четверту вощинку. Замісто тих двох рамок, що ми забрали, ставимо дві вощини. Я ставлю завжди четверту до півночі і третю до півдня. Далі виставляємо рамки, які ми струшували. Тут би подивитися маточників, звісно. Те, що треба зробити. Але я думаю, ми їх так вони просядуть, що роїться вони вже не захочуть.
Зараз вони почнуть працювати. Все буде добре. Так, це крайня, мабуть. Тут, значить, має бути так. Так. Це ось крайня. І третя з півдня. Все. Залишилось поставити магазини і випустити матку. Тепер випускаємо матку. Ось вона ходить. Вона вже висохла. Все, пішла. Так, далі, значить, йдемо до відводка. Це я все складу, тут же нічого цікавого. І так, повертаємося до наших відводків. Значить, треба їм дати дві маломьотки, я даю, закрити заставними. І підготувати, в принципі, трошки місце для того, щоб дати їм маточники. У мене є маточники на виході, і ми десь через годинки-дві дамо їм маточники на виході. Так, даю маломьодочку таку. Так, от трошки розширяю, щоб ми сюди вставили маточник. І наступна. Ось така маломьодочка. Далі заставна.
І друга заставна. Все, і закриваємо. Чекаємо 2 години, даємо маточник. Теж знімлю, як я це роблю. І так, пройшло десь 2 години. Ставимо маточники на виході. Відкриваємо кришечку. Оба. Все, бджілка заспокоїлась, тихенько сидить. Є в мене ось маточники на виході в бігудюшках, щоб вони зараз не розгризли. Бо ми тільки зробили відводок, дуже часто буває таке, що вони хочуть вивести свою матку. Но ми хочемо нашу, конкретно нашу, з нашого матеріалу, який ми даємо. Тоді я роблю в бігудюшках, вони розгризти не можуть. Ну, в цьому є єдиний мінус, що приходиться контролювати вихід. Тобто прийдеться прийти і випустити її вручну. Ну, в мене предварительно вони мають виходити завтра під вечір або післязавтра зранку. Десь так. А мені не тяжко зайти, глянути, тим більше, що тут все добре видно. Можна навіть не дивитися, можна отак глянути трошки наїскось. І воно видно, лазить вона там чи ні, вилупилась чи ні. Все. І будемо чекати. Далі накриваємо їх. І все. І тут я записую все, що я за сьогодні зробив.